Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас 2 листопада. І зробимо розклад на бажання сьогодні. Чи збудеться моє бажання? Розкладуємо карти на 5 частей, а ви вибирайте собі любу частину. Перша частина, друга, друга частина, третя, третя частина, четверта, четверта частина і п'ята. Так, п'ять частин. П'ять частин. Отак. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибирайте собі любу. Я теж вибираю. Сосредоточьтесь, виберіть. Виберіть якусь. І загадайте желание. Так. Отаку. Дивимося. Чи збудеться моє бажання? Перша частина. Да. Положительное развитие. Прогресс. Хороший урожай соберете. Дело увенчается успехом. Трошки подвешено. По-новому что-то. Збудеться. Чітко збудеться. Друге, этот, хто? Частина. <laughs> Друга частина. Чи збудеться моє бажання? Ох, трошки хаос. Щось трошки хаос, але збудеться все одно. Трошки щось хаос. Поки що. Але удача. Збудеться, як пізніше трошки збудеться. Третя частина.
Вообще не. Вообще не. Перша карта удар, завершение, карта негатива и трусость, и неуверенность, и разорванный контракт. Не, вообще не. Ни одной карты хорошей. Це в нас третя частина. Четверта. Чи збудеться моє бажання? Да. Ух ти. Яка хороша карта. Яка хороша карта. Збудеться, без сомнения. Прям тут и деньги, и помощь. Це збудеться. І п'ята частина. Чи збудеться моє бажання? Ні. Якась тут жінка враждебно настроєна. Ні. Конфлікт, враждебность. Тут ні. Ну, отакий розклад. Кому сподобалося, пишіть. Щось думаю, що я хотіла ще сказати. Вишибає з голови, треба тільки писати. Що там щось мені писали, я не записала і забула. Я продивлюся коментарі і треба записати, щоб відповідати вам. Так, все, мої хороші, дякую вам за перегляди, за коментарі, дякую за увагу, за підтримку. Гарного вам дня, гарного настрою. До побачення, будьте здорові!